Командир 3-го батальйону 72-ї Білоцерківської окремої механізованої бригади підполковник Валерій Гуць у бойових діях бере участь з травня 2014 року. Саме активні бойові дії, в яких приймав участь, велись в Луганській області так називаємо Южний Котьом, в якому провів півтора місяця. Вийдя з одного окруження, потрапив в втоє, з второго в третє і відтоді все-таки нам вдалося вийти в район Сонця. За словами чоловіка, укомплектованість батальйону технікою і особистим складом дозволяє успішно вести бойові дії як в обороні, так і в наступі. Останнє боєстолкновення було на днях. Правильно на днях було останнє боєстолкновение. противник предприняв попытку розвід диверсионно групи і прорватися на позиції батальйону. Було встановлені за 300 метрів від бойового хранения і огнем агс в уничтожень. противник понес потери. Была попытка вытащить потом с двухсотых и трехсотых своих. Понятно, было, скажем так, произвед... было все сделано для того, чтобы противник не смог подойти на танки и на БМП к своим, к своим трехсотым и двухсотым. Потом через миссию ОБСЕ эти потери, ну, все было возвращено, скажем так, противник. Пан Валерій керує батальйоном з вересня 2014 го Проходив службу на должностях зі війни. Починає командира зводу і командир роти, замком роти, замкам батам, і до командира батальйону за торг, в принципі, всі ці должності пройшов во время ведения боевых действий. Это руководство батальоном, это основная функция. И все делать для того, чтобы понести минимальные потери во время ведения тех же боевых действий. Это, скажем так, основные обязанности любого командира батальона, который находится здесь на войне. Питання тилового забезпечення важливе, однак Валерій Гуць запевняє, воно вирішується на високому рівні. По бойовому обеспечению я тоже считаю, что никаких проблем в обеспечении боеприпасами, И ракетами, ну, в том числе ракетами, абсолютно не существует. Что касается гражданских, то они тоже, я думаю, на своих или другого категорий, Они должны на своих местах тоже все выполнять для того, чтобы нашему государству наступил, скажем так, порядок. Вот мое какое. Не надо смотреть там, на президента, на премьер-министра. А каждый на своем месте должен выполнять все для того, чтобы государство наступил порядок. Немало важливою є допомога з боку волонтерів, які завжди знаходять час і можливість передати бодай найменшу вісточку з дому. Огромне дякую всім волонтерам, які оказують допомогу третьому нашому батальйону і в першу чергу своїм боріспользом, своїм землякам. Во-первых, это моральная огромная поддержка, в первую очередь это основная моральная поддержка, то, что материальное тоже огромное спасибо, понятно, все волонтеры, но когда приезжают земляки и где-то оказывают вот такую помощь, чувствуешь себя намного сильнее, и готов, скажем так, и восстанавливаешься даже от самого общения с земляками, и понятно, что готов там выполнять поставленные задачи. Зараз чоловіка вдома чекає дружина, 14-річна дочка і 22-річний син, який планує йти стопами батька. Валерій Гуць розповів, якими є його плани на майбутнє Планів на будущее на скажімо так на канчення війни і так далі особи не маю. Понятно, що завжди буду на своєму місці, где чим не займався, буду все робити для того, щоб бути самим порядочним і відповідно, люди, які вокруг мене какой то степени влиять на них, щоб вопросы патріотизму, порядочности ну чтобы этот вопрос решался на тому рівні, де я буду находиться. Волонтер Володимир Нагорний переконаний, Валерій Гуць заслуговує на велику подяку. Ми до цього бачили розміщення батальйона, його дисципліну, його укомплектованість не стовідсоткове, але. Трохи є техніки, є технічне забезпечення, є продовольче забезпечення, але не на належному рівні. Але Валерій Федорович як дійсно заслуговує поваги командир батальйону, він все робить для того, щоб його батальйон не нуждався ні в чому. І це його дуже здорова заслуга. Ми його поважаємо. Володимир Нагорний був на майдані практично кожного дня. Зараз доставляє гуманітарну допомогу на передову. Згідно чинному законодавству, кожен учасник АТО має право на земельну ділянку. Фірма пана Володимира Нова Земля одна з перших започаткувала її оформлення безкоштовно. Тому звертаюсь до вас бійці, наші герої, які захищають нашу країну, наші родини. Коли ви звільняєтесь, приїжджайте до мене, я дуже радий вас зустріти, зустріти і надати всі, всі форми допомоги, юридичні, соціальної допомоги. Ми знаходимося за адресою міста Борисполь, Київський шлях в районі магазина Сільпо. Другий поверх 110-й кабін.